Добрий вечір. 21 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. І зараз говоритимемо про такі події. В Емірати поки краще не їхати. МЗС попереджає українців, що погода може зіпсувати відпочинок і зірвати плани. Понад 2 гігабайти інформації на одному носії у далекому 1976-му. Перший оптичний диск був створений в Україні. Чим зараз займається винахідник? Ужиткова історія та пригоди у метро. Столична підземка провела гру «Квест» серед пасажирів. Як це було і коли ще можна зіграти під землею? Але спочатку про війну з Росією на Сході. Окупанти сьогодні продовжили вести вогонь по наших позиціях на всіх напрямках. Станом на 18 годину ворог здійснив 21 обстріл позицій сил АТО. Бойовики активно застосовували важке озброєння, міномети різних калібрів, гранатомети, озброєння БМП та протитанкові ракетні комплекси. Нагадаю, у першу добу нового року четверо українських бійців отримали поранення. У столиці попрощалися із загиблим від ворожої кулі бійцем військової розвідки. Леонід Проводенко із позивним «Козак» загинув 29 грудня в районі Авдіївки. Його тіло викрали бойовики, щоб поглумитися, зняли це на відео та виклали в інтернет. Героєві було 53 роки. До війни він мешкав у селищі Михайлівка на Луганщині. Коли почалася окупація, перевіз родину до Києва, а сам ще у серпні 2014-го пішов добровольцем на фронт. Підтримував козацькі традиції. Служив Леонід Проводенко у 12-му батальйоні і мріяв звільнити рідну землю, повернутися у батьківський дім та на улюблену роботу громадського інспектора з охорони природи. Провести героя в останню путь прийшло кілька сотень людей. Сліз не стримували навіть чоловіки. Поховали козака на Лук'янівському кладовищі. У полеглого бійця лишилась дружина та двоє синів.
Козак і козак. Був козаком. Захищав свою державу.
Благодаря таким воинам, как Леонид, мои дети здесь спят спокойно. Вот. Мы здесь имеем мирную жизнь. Именно благодаря таким воинам, понимаете. И вся беда в том, что, ну, в нашем обществе еще этого не осознают, что идет война.
Леня погиб как герой. Его семья теперь это наша семья. Все слышали?
Да.
Терористи Ісламської держави взяли на себе відповідальність за розстріл людей у нічному клубі «Рейна» у Стамбулі новорічної ночі. Ісламська держава заявила, що теракт був спрямований проти християн, які відзначали в одному з найвідоміших клубів Стамбула своє відступницьке свято. Заяву було оприлюднено після того, як у Туреччині розпочалися пошуки принаймні одного нападника, який підозрюється у вчиненні нападу на нічний клуб. У новорічну ніч у клубі «Рейна» невідомий з автоматичної зброї вбив 39 людей, понад 60 отримали поранення. Влада Туреччини вже ідентифікувала 38 з 39 жертв, українців серед них немає. І, як стало відомо, поліція Стамбула затримала 8 осіб, підозрюваних у причетності до теракту. І щонайменше 35 людей загинуло внаслідок вибуху замінованого автомобіля у Багдаді. Серед загиблих троє поліцейських. 61 людина отримала поранення. Вибух стався на жвавій площі в районі Садр, що в передмісті Багдада. Відповідальність за вибух взяла на себе ІДІЛ. Міністерство закордонних справ рекомендує українцям скасувати заплановані візити до міст Дубай та Шарджа в Об'єднаних Арабських Еміратах через складні погодні умови, унаслідок яких сотні українців на кілька діб застрягли в аеропорту Еміратів. За інформацією Національного центру метеорології та сейсмології Об'єднаних Арабських Еміратів, існує висока вірогідність продовження протягом найближчих днів густого туману. Через це МЗС попереджає про можливість подальшого скасування або затримки рейсів. Помітили в аптеках завищені ціни на ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми, повідомляйте про це на гарячу лінію, просить Міністерство охорони здоров'я. Таке повідомлення зробила очільниця МОЗу Уляна Супрун, нагадавши, що з 1 січня на ці медикаменти запроваджено референтну ціну і вона не має бути вищою, ніж у сусідніх країнах. Докладніше в сюжеті.
Не дорожчі, ніж у Польщі, Словаччині, Угорщині, Чехії та Латвії мають бути в наших аптеках ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми. Такий механізм референтного ціноутворення набрав чинності з 1 січня 2017-го. Проте очікуване зниження ціни наразі не відбудеться, його відклали на місяць.
Буде один місяць, місяць січень, де аптеки зможуть продавати ті ліки, які вони закупили за підвищені ціни в минулому році. То ми до 1 лютого дозволяємо, щоб вони випродали це, що в них було на складі, але нові ліки, які вони закуповують і привозять до себе, вони вже повинні бути в знижених цінах.
Якими ж мають стати нові ціни на зазначені групи ліків, можна буде побачити на сайті МОЗу. Зараз порядок їх встановлення узгоджують з Міністерством економіки.
Після погодження він, відповідно, цей наказ проходить юстування, і після юстування, значить, всі ціни, які вже є нами визначені по 5 референтних країнах, вони реально у нас є. Залишилася просто технічна, формальна Річ, яка стосується того, щоб можна було їх оприлюднити на сайті Міністерства охорони здоров'я.
Перелік ліків і референтні ціни на них мають розмістити і у кожній аптеці, зазначила очільниця МОЗу. Контролювати їх відповідність з відпускними цінами має Державна служба лікарських засобів. Туди і мають звертатися пацієнти, якщо зафіксують завищені ціни на ліки, або ж до МОЗу.
Будемо просити, щоб пацієнти або ті, які закуповують ліки, як вони побачать, що є підвищення ціни, щоб вони передавали інформацію або на МОЗ, або в Державну службу з лікарських засобів, тоді ми можемо перевірку. Ми не можемо перевіряти кожну аптеку в Україні, бо це неможливо.
У міністерстві наголошують, що запровадження референтної ціни на ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми має призвести до значного зниження ціни не лише в держзакупівлях, а й аптеках. Світлана Жернок, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
Компакт-диск – один із невід'ємних атрибутів цифрової ери. Лише за 40 років їх виробили понад 200 мільярдів, і це число зростатиме надалі. Втім, мало кому відомо, що прототип найпопулярнішого сучасного носія інформації розробив українець, киянин. Про легендарного винахідника та його інститут у матеріалі Тараса Левченка.
Працює, не покладаючи рук. В'ячеславу Петрову й до восьмий десяток, втім наукової роботи не припиняє. Понад 600 публікацій, 8 монографій та 230 винаходів, один з яких по-справжньому перевернув світ. Уявляєте своє життя без компакт-диска? Його прообраз в 60-х роках минулого століття розробив саме тодішній аспірант Інституту кібернетики НАНУ.
Когда обнаружили такое сочетание пленок, когда под действием света сразу появляется изображение, без химического проявления. Стали думать, где и как можно использовать. Ну, в связи с тем, что у меня уже тематика была память, я стал думать, как использовать это дело для записи информации. Оказалось, что свойства этих пленок настолько интересны и настолько высокая разрешающая способность, что наметилось сразу направление по созданию оптических дисков.
Хоча магнітні диски вже були, проте містких носіїв інформації дуже бракувало, тому українські науковці вирішили виправити ситуацію.
Когда мы приехали и доложили о наших работах генеральному конструктору единой системы ЭВМ в Москве, он сказал, это нам чрезвычайно нужно. Вот вам срок. 3 года на разработку. ОКР. Без НИРа. Сразу приступайте к работе. Через год технический проект.
І от взялися до справи. Проект втілили, наголошує винахідник, завдяки клопіткій праці та згуртованості інститутів Української академії наук.
Мы смогли в короткий срок привлечь разработчиков из самых разных институтов, но прежде всего украинских наших. Нам были выделены опытные заводы, которые делали для нас очень быстро и качественно узлы, сверхпрецизионные узлы, такие, которые не имели аналогов и имели точность перемещения десятые доли микрона.
И в результате мы создали первый в мире накопитель оптических дисков для супер-ЭВМ того времени.
Щойно створений оптичний диск міг вмістити аж 2,5 гігабайти інформації, що чимало навіть за сучасними мірками. Тож презентація його широкому загалу 11 листопада 1976 року викликала справжній фурор.
Перший в світі накопичувач на оптичних дисках ємністю 2,5 гігабайти. Він був призначений для роботи у складі потужних обчислювальних машин серії єдиної системи.
Нині той перший оптичний носій інформації зберігають у музеї Інституту проблем реєстрації інформації НАНУ. І це не єдине, чим тут пишаються.
Це обладнання електронної комп'ютерної газети «Все всім», яка працювала в 90-ті роки. Цифрову інформацію комп'ютерну з допомогою адаптерів перетворювали в телевізійний формат. Прямо з нашого корпусу передавали на телестудію і потім на всю Україну по УТ-1 передавали ця інформація.
А це воскові циліндри для фонографа Томаса Едісона, які свого часу зуміли відродити та перезаписати вітчизняні науковці.
Ми зробили обладнання спеціалізоване неруйнівного контролю і відтворили колекцію єврейського музичного фольклору початку ХХ століття, колекцію Береговського. Після того, як ми відтворили звук, вона була занесена, ця колекція, до реєстру ЮНЕСКО «Пам'ять світу».
Это было 15 лет назад. А вот сейчас только лишь вот казацкие песни тоже занесены в этот реестр. То есть это второй объект за всю историю Украины.
Нині ж в Інституті проблем реєстрації інформації зосередилися на новітніх розробках, зокрема для Збройних сил.
Сейчас ведутся большой объем работ по созданию матобеспечения для вот этой новой ракеты «Гром-2», которую Южмаш разрабатывает.
Крім цього, вже незабаром обіцяють розпочати серійне виробництво першого у світі сапфірового оптичного диска, який, на відміну від звичайного CD, зберігатиме дані тисячі років. Тарас Левченко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
Знайти дівчину з чайником на станції метро «Палац спорту», відшукати усіх Рюриковичів на Золотих воротах та зустрітися з художником біля букета квітів на Олімпійській. І все це за 1,5 години. У столичному метрополітені провели квест. За перемогу боровся і наш Богдан Бур'яненко.
З десяток команд до півсотні учасників. Місце збору – вхід до станції Палац спорту. Тут усім роз'ясняють правила, обіцяють, буде цікаво.
Квест может немного иногда путать. Это специально сделано для того, чтобы было интереснее играть.
Квест розрахований лише на уважність, на те, наскільки добре ви знаєте, наскільки часто ви звертаєте увагу на те, що знаходиться поряд з вами.
А це наша команда. Перед початком квесту невелике бліцопитування учасників про метро. Скільки станцій в київському метро?
52.
Коли відкрита остання?
В 2013 чи 14-му?
13-му, здається.
13-му.
13-му, Теремки останні.
Отже, команда «Шалені макарони» готова до квесту. Отримуємо перше завдання. Його секрет у шрифті Цезаря. Це спосіб шифрування тексту, при якому літери зсуваються. Відгадавши першу загадку, спускаємось на пошуки агента з чайником на платформі Палацу спорту. Дівчина передає наступне питання. Відповідь їдемо шукати на станцію Палац Україна. Далі університет, Майдан Незалежності. На Олімпійській потрібно відтворити емблему з п'ятьма кільцями. Жовтий, зелений, синій. Жовтий, зелений, синій. Чорний, червоний. На золотих воротах у спеціальну таблицю вписуємо імена київських князів і святих, які зображені на мозаїках. За виділеними літерами нам належить дістатись бюсту Богомольця, що на платформі університету. Там потрібно прослідкувати погляд науковця. Він вказує на Кобзаря. Фінальна локація – станція метро Тараса Шевченка. Наша команда дісталась сюди менше ніж за 1,5 години, ставши четвертою. Хоч у призову трійку ми не потрапили, втім емоції отримали немов переможці.
Ще раз переконуємося, що найважливіше – це командний дух, коли кожен допомагає одне одному, і тоді є якийсь результат. Звичайно, наодинці ти сам не даси цьому раду або даси значно довше.
На Майдані найкраще було завдання на уважність, яку ми майже провтикали.
Але завдяки тому, що є логіка, можна було просто здогадатися.
Логіка.
Повідгадувати загадки у столичному метрополітені можна буде ще 15 січня. Богдан Бренко, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.
У святкові дні столичні арт-галереї та музеї пропонують відвідати експозиції. Різдвяні виставки, чорно-білі витвори мистецтва, висвітлення сьогодення у картинах відомих українських творців. Що і де подивитись? Сюжет «Путівник» зробила Вероніка Сектим.
Немає снігу, а з ними святкового настрою? Тоді вам на різдвяну виставку у Центральному будинку художника. Тут хурделиць та засніжених пейзажів вдосталь. Понад 300 робіт з усіх куточків України. Усі неповторні. Такий показ організовують щороку, одну роботу двічі показувати не дозволяють. Тому митці постійно у творчому пошуку. Триватиме експозиція до 15 січня.
В контексті різдвяних свят, які зараз відбуваються, можливо, вона не настільки пафосно розкручена і в неї не вкладена така кількість грошей, але я переконаний, що для глядачів вона буде дуже цікавою складовою святкувань новорічних. І я думаю, що, зважаючи, що вхід у нас безплатний, то її хто відвідає, то залишаться позитивні емоції людей.
Для любителів порозглядати сучасні роботи створили проект «Килим. Сучасні українські митці». Строкаті фарби, дивні форми та оригінальні інсталяції. Тут є на що подивитись. Проект стартував навесні, вже відвідав кілька українських міст. Понад 20 художників з усіх куточків країни висловили своє розуміння культури та життя батьківщини. І кожний з їхніх витворів прагне поєднати реальні та абстрактні речі на своєрідному килимі.
Метафора в том плане, что нам хотелось вот Такую единую ткань представить образную, понимаете? Причем килим – это вот специфика килима как предмета, <laughs> да, у него две стороны, да, он двусторонний. А искусство, оно тоже вот, оно не исчерпывается одной поверхностью, у него всегда есть там второй план.
Не варто забувати і про геніїв сучасності. До головпоштампу привезли кілька десятків робіт українського митця, добре знаного в усьому світі. Зо три десятки картин, пейзажі, портрети – все з-під пензля Івана Марчука, народного художника України, людини з рейтингу «100 геніїв сучасності» за версією британського видання The Daily Telegraph. Всі полотна виконано в оригінальній техніці. За зізнаннями автора, не завжди зрозумілі людям. Вони написані неначе штрихами.
Ваших картин ми не розуміємо. Але чому від них не можна відірватися? Я кажу, отам той зарита собака. Ви привикли бачити то, що ви знаєте. Я такий поріг ставлю, що ви повинні його переступити, розумієте? І щоб збагнути, що це є.
Насолодитися мистецтвом генія Івана Марчука можна буде до кінця зими. Ця та інші виставки не лише піднімуть настрій, а й допоможуть всій родині провести час з користю. Вероніка Сектим, Івана Біличенко, Дмитро Кокотов, Андрій Ніконов, Олег Борщевський, телеканал «Київ».
На Різдво Україну очікує різке похолодання. Гідрометцентр повідомив, що 6 січня у Києві вдень буде 12-14 градусів морозу, вночі до 16. Така ж температура буде на заході. На сході та півдні трохи тепліше, вдень мінус 1, мінус 6, вночі мінус 4-8 градусів. 7 січня морози посиляться у Києві мінус 17-19 вдень і до мінус 21 вночі. Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Київ».